Тому я вам все одно дякую за ваші коментарі. Я, звісно, з цього приводу переймаюся, що в нього такі реакції, прям бурні реакції на мої заборони і, коротше. Але в той же час я розумію, що, ну, він росте, зато він знає, чого він хоче. <laughs> А це дуже добре. Я за ним помічаю, що він дуже в нас, дуже він розумний хлопчик росте, дуже розумний. І тому мені просто треба більше терпіння. Тому що, да, я інколи можу зірватися, можу кричати на нього, але в той же час я себе потім сварю за це, що я так роблю. Але просто, я ж кажу, мені треба просто терпіння. Але він дуже розумний у нас, він молодець.